Слава Богу, слава Господу нашому Ісусу Христу. І щира подяка брату за такий прекрасний псалом, прекрасні слова <clears throat> про Божу любов до нас в наших, в нашому житті, в наших обставинах життя. Дозвольте на початку вечірнього нашого богослуження зачитати один уривочок з Євангелія від Луки, і щоб разом ми коротенько могли пороздумувати. Це сьомий розділ із одинадцятого тексту. І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий встав і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні. Я думаю, ми всі знаємо цей випадок, читали о, цю історію в Євангелії, і вона дійсно свідчить про велике співчуття Бога до людства, до проблем людства. Ми знаємо, що коли Господь наш прийшов до могили Лазаря, і вийшли сестри і кажуть: якби ти був тут, не помер би наш брат. Ісус, написано, Він заплакав. І здавалося б, чому йому плакати? Він же ж знав, що він підійме Лазаря. Буквально через декілька хвилин він готовий був воскресити Лазаря. Але в книгі «Христос Надія світу» пророк Божий, вона пише про те, що Христос плакав не стільки за Лазарем, а він бачив наперед, скільки буде поколінь людей, які будуть, з яких смерть буде роз'єднувати з їхніми близькими, з тих, з тими, кого вони люблять, і вони будуть змушені мати цю, це горе, ніхто їм них не потішить. Знаєте, люди, написано, великий натовп оточував цю вдову нещасну. Але вони, напевно, співчували їй і багато могли би слів сказати. І сьогодні багато людей багато слів кажуть добрих.
Але всі ці слова не можуть порівнятися з тим співчуттям, яке висловлює Господь наш Ісус Христос. Він сказав всього лише два слова, підійшов і каже до неї: «Не плач». Але це були інші слова, ніж слова в тих людей, які їй, можливо, теж говорили «не плач». Книга «Христос. Надія світу», вона описує, що коли Христа розп'яли і пройшло трошки часу, на свято Пасхи прийшло багато людей, і, як завжди, як завжди, прийшли люди, які були хворими, принесли тих людей, які були хворими, які були каліками, і вони дуже а, хотіли побачити Господа Ісуса Христа. Це була їхня остання надія на те, щоб знайти вирішення своєї біди, своєї проблеми. І вони запитували у священників, де нам знайти Господа Ісуса, де знайти Ісуса Христа. Сказано, що священники, які розп'яли Ісуса Христа, вожді Божої церкви, Божого народу, вони мовчали, вони нічого не могли сказати. Вони були винні в тому, що вони віддали на смерть єдинородного Сина Божого. І, знаєте, в цих, в цих словах, ну, можна якби порівняти. Ми сьогодні на суботній школі якби згадували теж, так якось згадалося, один брат колись так говорив, і мені запам'яталося, що батьки завжди готові, ну, якби заступитися за своїх дітей. Це природньо. Батьки завжди готові навіть життя своїм пожертвувати за свою дитину. От, здавалося б, ну, якби ми часто виявляємо непослух. Я знаю по собі, що я не завжди був добрим сином, і зараз можу не, щось не так засмучувати своїх батьків. Але ну, іноді навіть дивує, чому така якась опіка надмірна, так? А от ми знаємо, що Господь Ісус Христос був улюбленим сином. Там написано голос, коли Христос приймав хрещення, це син мій, так, в ньому моя блага воля. Бог, Отець, любить свого сина, любить щирим, знаєте, нам важко уявити, яка це любов велика. І він, написано, віддав сина. Тобто, знаєте, якби це було більше, ніж просто віддати своє життя, віддати сина. Заради так полюбив Бог світ, пише Євангелія від Івана, що він віддав свого єдиного сина, улюбленого сина, який був завжди, знаєте, в духі пророцтва сказано, що коли диявол підняв повстання. Я все якби шукаю цю цитату. Там якби так написано, що Отець Небесний, диявол захотів стати таким, як Бог. Оспарював статус Бога. Заздрив Сину Божому. Чому? Тому що лише Отець, лише Сина запрошував на свої, в свої плани посвячував. Люцифер не був посвячений в цьому. І коли почалося це повстання, то Отець Небесний змушений був зібрати, зібрати всіх ангелів, всіх там в, значить, на, разом і представити їм положення свого сина. Представити, що він є, має божественну природу, він достойний поклоніння. І там, знаєте, такі слова були сказані, що е, син, коли творив весь Всесвіт, все Бог через нього творив, то він це робив не для того, щоб себе прославити, а для слави свого Отця. Він для слави Отця Небесного. І знаєте, от якби Біблія, коли порівнює це, вона каже, задає запитання пророк Ісая, каже, чи може забути мама свою дитину, щоб не пожаліти? І каже, хоча це таке трапляється, на жаль, але Господь каже, я тебе не можу забути, я на долонях тебе написав своїх. Тобто любов Божа дуже велика. І от Авраам, названий другом Божим, Бог йому спробував якби відкрити, наскільки це боляче, да? Наскільки це велика жертва, наскільки велика любов. Він йому допоміг побачити, що значить віддати свого сина. От Авраам, ми, ми знаємо цю історію, він якби до останнього, він був слухняний Богу, він довірився Богу. Його син залишився, син Авраама залишився живим. Але Бог допоміг Аврааму і нам сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки Він любить нас, що Він для нас, заради нас віддав свого Сина. Господь наш Ісус Христос був мертвий, помер за наші гріхи, але нині Він живий, Він наш первосвященник, Він заступається. Сьогодні дійсно на ранковому служінні були такі важливі думки про те, що ніяк по-іншому не можна перемогти гріх, ніж присутністю Бога, Сина Божого в нашому житті. Якщо Він приходить в наше життя, Син Божий приходить в наше життя, Він вірний первосвященник. Він може співчувати нашим немочам. Він сам це пройшов. Він знає це, Він знає, як, які ці спокуси. І Він готовий допомогти, готовий прийти нам на допомогу, готовий поспівчувати. В В цій історії, в цій історії, знаєте, ми можемо побачити, що Ісус Христос змилосердився над цією жінкою. Він сьогодні знає наші обставини, знає обставини нашої країни. Брат співав цю прекрасний псалом. Він бачить це горе, сльози, і він знає всі труднощі, всі переживання. Він, можливо, бачив серце оцієї мами. В ті часи, <clears throat> в ті часи ж не було якихось там е, пенсійних фондів і так далі. Тобто вдова, вона розраховувала, що от син попіклується про свою маму на старості, коли вона буде старенькою. І тут їй доводиться хоронити свого сина. Бог бачить всі наші горе, і Христос, бачите, приходить в життя оцієї вдови і каже їй: не плач. Нам би, знаєте, хотілося б, щоб Христос прийшов до нашої України, до нас прийшов в наших переживаннях, щоб Він нам сказав свої співчуття, свою пораду. От, можливо, як тим людям, які коли на те свято Пасхи, коли вже Христа не було, Він був розп'ятий і був покладений до гробу. Але вони запитували, де нам знайти Ісуса Христа? Вони шукали Його. Христос своїм учням сказав, що Він залишає цю землю. І Він каже, краще для вас, щоб я все ж таки от пішов. Хоча вони сумували від цього. От, е, Господь потішав, Господь допомагав, Господь приходив, але, знаєте, от так, щоб це було, що потрібно було зробити вдові для того, щоб Бог вирішив її проблему? Отій вдові в ті дві тисячі років назад. Щоб Господь побачив її проблему, їй просто потрібно було дійсно жити в той час, коли Господь проповідував, бути в тому місті, через яке Ісус проходив разом зі своїми учнями, зустрітися з Ісусом Христом. От, е, їй от випала така можливість. От, як бути сьогодні українцям, як бути нам сьогодні, коли Господь наш вознісся на небеса? Учні сумували, переживали, але Господь каже, нехай не засмучується ваше серце. Він каже, ліпше для того, щоб я пішов. Чому ліпше? Тому що Господь говорить, що Він в Євангелії від Івана, Він говорить, що Він Там, коли вони зібралися в верхній світлиці, Христос став посеред них, вдихнув і пам'ятаєте, що сказав? Прийміть Святого Духа. Прийміть. В чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана він говорить про те, що Утішитель, Утішитель прийде, і в чотирнадцятому він, розділі він каже, що він не залишить своїх дітей сиротами, що він сам прийде до них. Що нам потрібно, щоб сьогодні Господь прийшов в наше життя? Щоб Господь говорив нам слова потіхи, під, підтримки, настанови. Що нам необхідно? Які умови необхідні для нас? Ви знаєте, вони досить прості. Давайте ми оце Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ відкриємо. І я думаю, це така сама основоположна вимо-, умова, важлива умова, яка, яку ніколи не потрібно забути. чотирнадцятий розділ і двадцять, можемо даже з вісімнадцятого тексту. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго і вже світ мене не бу-, не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Тобто основна умова, коли Господь може прийти до нас, коли Господь може потішити, підтримати, це каже, хто заповіді мої має. Що значить мати Божі заповіді? Так, це важливо, щоби знати їх, усвідомлювати, приймати розумом своїм. Але, знаєте, тут сказано, не тільки потрібно мати, але їх потрібно ще що робити? Та їх зберігає. Хто заповіді має та їх зберігає, той любить мене. Да, дійсно потрібно докласти зусиль для того, щоб зберігати Божі заповіді. Докласти зусиль, щоб відкинути те, що Господь говорить, що воно йому неприємне. Ми часом не можемо зрозуміти, чому так. Апостол Петро, який думав, що він щиро любить Господа Ісуса Христа, він казав, скрізь готовий за тобою йти. Він теж не міг зрозуміти, для чого та заповідь, для чого Господь буде йому обмивати ноги. Каже, не будеш ти цього робити. От він не міг це зробити. А Господь каже, ти цього не розумієш, а пізніше поймеш. Але тобі все, що потрібно, це що зробити? Послухатись потрібно. Хто, хто зберігає, хто е, відкидає свою таку якісь свої незручності заради того, щоб бути слухняним Богу. Сьогодні, знаєте, от на ранковому служінні також згадувалось, в, в мій тато в проповіді згадував цю, цей, цю історію в, про Саула, царя Саула. Там сказано, що е, Бог його відкинув. І пам'ятаєте, чому відкинув? От згадувалася ця історія, що Бог відкинув царя Саула. Це перша книга Самуїла. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ. В російській Біблії це буде, напевно, Перше царство. Там трошки по-іншому. Давайте ми прочитаємо <clears throat> з дев'ятнадцятого тексту. Хоча можна більше читати, але візьмемо з дев'ятнадцятого. Самуїл, Божий пророк, прийшов і запитує в Саула, царя ізраїльського, який отримав велику перемогу. І запитує і каже, чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах. І сказав Саул до Самуїла, та я послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою послав був мене Господь, і привів я Агага, царя Амалик, Амалицького, а Амалика зробив закляттям. А народ взяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господові, Богові твоєму, в Гілгалі. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванами. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем.
Знаєте, дійсно, Саулу було важко змиритися, хоча йому просто потрібно було прийняти Боже покарання. Він заслужив це покарання. Покірно прийняти і бути Божою дитиною, навіть позбавившись статусу царя. Але саме основний урок, який от Біблія, Слово Боже нам е, прос, ну якби Господь хоче, щоб ми звернули на це увагу, е, що які би гарні мотиви не були. Тобто він же ж пояснює, каже, що я здобич не забирав, народ лише взяв для цілопалень, для служіння Богу, для того, щоб жертви принести. От просто трошечки не послухались. Знаєте, минулої суботи брат, брат Василь говорив про одяг. От, і це одна, ми вже якби, ну, пророк Божий в свідченнях для церкви говорить, що це одна із, одне із питань, по яких Бог очікує реформи від свого народу. Там от є реформа щодо одягу, реформа щодо харчування. І от сказати одяг, сам же пророк Божий, сестричка Єлена Уайт, пише, я навіть собі десь в, ну, таку примітку робив, вона пише і виховання дітей, сторіночка, суть, суть таке, що вона говорить, що ми не повинні робити питання одягу центральним в нашій релігії. Тобто це не є питання центральне, основоположне нашої релігії. Тобто релігія – це набагато більше, ніж це взагалі ні в яке порівняння не йде. Тобто це далеко другорядне питання. Але разом з тим Божий пророк говорить, що це вістка від самого Бога, що ці зміни необхідні. Сьогодні багато, знаєте, ну, сестер особливо, вони, коли читають оці свідоцтва, там перший том свідоцтв, там, де написано про американський костюм, що, що це неприйнятно в Божих очах, тобто пояснюється, що це таке, це жіночі брюки, і от що це Бог не приймає, що це в його очах не може бути приємним. Вони якось починають пояснювати, там, це було якесь там століття, там, і так далі, щось, якісь при-, ну, такі виправдання придумують. Я би так сказав, не хочу нікого образити, але Хоча це другорядне питання, Господь говорить, що це важливо бути просто слухняним. Питання реформи харчування. Чи можна сказати, що це основоположне питання в нашій вірі, релігії? Слово Боже однозначно говорить, що Царство Боже – це не є їжа і питво в посланні апостола Павла до Римської, до римлян. Що це не є головне питання, це далеко другорядне питання. Але Господь говорить, що це другорядне питання, навіть в другорядних питаннях важливо дослухатись, просто бути слухняним. Цар Саул теж думав, що ну, це взагалі таке, таке незначне питання, невже Бог буде там щось ображатися, що я зроблю трошечки по-своєму. Зроблю так, як мені здається, кращим. Причому для Божого діла, для Божої справи. Це в Галгалі принесем жертви, приношення. Але Самуїл каже, послухай, каже, непокірливість – це такий самий гріх, як ворожбитство. Тому нехай Господь допоможе нам у всіх днях нашого життя, знаєте, бути, шукати, шукати от, оцих того, щоб Господь приходив до нас. Щоб оця умова, коли Господь може прийти, може сказати слова потіхи. Да, Він каже, що хто має мої заповіді, пам'ятає ці заповіді, не відкидає, не думає, що це щось там застаріле вже. Хто просто приймає в простоті свого серця. Ем, я пам'ятаю один вірш такий, мені запам'ятались слова, е, там сказано, Иисус пришел в твое селение и зовет по имени тебя. Хочет Он, чтоб ты в Его учение всей душой уверовал, любя, чтобы ты евангельское слово мог постичь, не мудрствуя над ним. І оці слова, от що не мудрствуя над євангельським словом. Як важливо от ті слова, які Господь Христос при, говорить для нас, щоб вприйняти їх в простоті свого серця, не, знаєте, якби уникаючи якихось там виправдань. Нехай Господь допоможе, щоб оці слова, які Ісус сказав в чотирнадцятому розділі, в двадцять першому тексті, що коли має мої заповіді, зберігає, то я полюблю його, і Отець полюбить його, і прийдемо до нього, і Почує, і Господь, так як колись вдові сказав, потішив її серце. Потішив по-справжньому так, як ніхто не міг потішити. Ніхто з людей не міг так потішити. Він вернув їй свого сина, син почав говорити, віддав. Господь може потішити серце кожного з нас, особливо в ці часи, коли в нас війна, горе, сльози, переживання. Нехай повіки буде слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.